Не сумніваємося, що разом з групою Віткофа приїхали люди, які навіть на камеру не потрапили. Ці обговорювали відкриту частину, а все по-справжньому, по-справжньому відбулося у закритій, і там ніхто нічого на папір не кладе. От не маю сумніву, що Путін реально цим шантажує. По-справжньому. Уявляємо собі, там вибухнуло. Ну, звичайно, світлове випромінювання, ударна хвиля не матиме ніякого значення, бо це космос, вакуум, електромагнітний імпульс. Треба ретельно стежити за чорноротою Симоньян. Бо якщо Соловйов, Кісільов і всі решта кажуть, спалимо Америку там в ядерному попелі, то це каже ні. Над суверенною територією піднімемо одну ядерну ракету РС-24 Ярс, не проблема. Сибір гігантський, 13 мільйонів квадратних кілометрів. Навіть для американців обчислити таку одну машину, одну, це дуже складно. А маневр може бути оманливий, десятки машин поїде, і на висоті десь кілометрів 400-500 підірвати 300 кілотон.
Тобто вони хочуть погасити супутники.
Абсолютно. Це такий перший великий блок. Але є ще один, на мій погляд, ще більший. Ще більше. Ретельно ми також його ніколи не розбирали. Порожній Сибір. Порожній Сибір. Чому він порожній? Вже згадав частково. 13 мільйонів квадратних кілометрів. Це дуже багато. Це дуже багато. Там живе всього-навсього 30 мільйонів людей, плюс-мінус. Бангладеш, мачупусінький за площею, як три московські області, або десь може, ну, плюс-мінус, як третина України. Я, до речі, то точно не назву, десь може 200 тисяч квадратних кілометрів, так, десь так. Там живе 180 мільйонів людей. Ми ж розуміємо, які неспівмінні показники, але Сибір, це ж клондайк людства, без перебільшення. Там гігантські ресурси усього. І, до речі, не тільки нафта, газ, золото, срібло, риба, до речі, ліс і так далі. Найцінніший ресурс – прісна вода. Озеро Байкал, 23 тисячі кубічних кілометрів чистої води. Скажете, а що тут вода? А при тому, що людство так геометрично зростає, це плюс 100 мільйонів щороку. Ми вже перейшли за восьмий, дев'ятий, десятий – це питання кількох десятиліть. Що питання прісної води буде стояти, воно вже стоїть фундаментально, докорінно. Льоди пробували із Антарктиди тягнути, розтоплювати надто дорого, опріснення ще дорожче, бо треба дуже багато електроенергії, звичайно, полетять на місяць, привезуть гелій третій, все це буде, це час, час, час і ще раз час. Так от, один кубічний кілометр – це мільярд тонн, так, щоб зрозуміти, наскільки це величезні запаси. Якщо взяти умовно 2,5-3 літри людини для пиття і поділити на 8 мільярдів, то на 50 днів стає, а там 23 тисячі. Басейн річок, котрі туди сходяться, за площею більше, ніж Франція. А тепер собі ставимо просте зрозуміле питання. Просте зрозуміле, все. Умерла Російська Федерація, розлетілася купу, ну, нових держав, всю ядерну зброю без винятку.
Хто контролюватиме Байкал?
Абсолютно. А китайці по факту там уже поставили завод із бутильованої води. Це тільки одна прісна вода, а всі решта ресурси.
І, на мій погляд, я десь діалогую із своїми колегами із США, які цими проблемами займаються, вони так і кажуть, це головоломка. Чи вони працюють над цим? 100%. Експертують, мають, збираються, дискутують, діалогують. Януш Бугайський написав прекрасну книгу, всім дуже рекомендую, дуже. «Неспроможна держава. Розпад Російської Федерації». До речі, так дещо поіронізую, бо наш Юрій Липа написав ще ліпший твір. Також все описав, так, все написано, все є. Але тут від написаного до реалізації. Як розв'язати вузол так, щоб Московія збереглася, щоб вона перестала бути агресивною і щоб не сталися оці всі колапсуючі речі. Ну, буду щирий і відвертий, от скільки вже років займаюся саме цією проблематикою, вже понад 3 роки в ефірі нашому, в експертній частині одвічної екзистенційної війни Росія-Україна, на ці питання я відповіді не маю. Щиро, не маю. Я в нескінченний глухий кут. Тільки коло якогось аналізу нових обставин, все рівно цей кут. Тільки коло аналізу нових обставин, все рівно цей кут. Чи буде розв'язка? 100%. Питання коли, за яких обставин і як китайці домовляться з американцями, бо вони приречені рано чи пізно, з огляду на те, що людство росте, оцього монстра ділити. До речі, одна з причин цієї війни, вони також зрозуміли, що це неминучість, а без нас вони не можуть розвиватися, а без нас вони навіть не можуть переростати генетично, і почали цю війну.